Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію. Штани першого сорту під кодом Pans Cargo. Як бачите, зустрічаються в достатній кількості з бірочками. І по даній позиції діє знижка в розмірі сто п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить два долари, а вартість за мішечок лише сорок два долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Pans Cargo, штани першого сорту в хорошому стані, в достатній кількості йдуть з бірками. Вага мішка двадцять один кілограм, а вартість мішка з урахуванням знижки сорок два долари. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Pans Cargo, штани, перший сорт в хорошому стані, в достатній кількості йдуть з бірками. Ціна за один кілограм становить два долари, вага мішка двадцять один кілограм, вартість мішечка сорок два долари. Придбавши зараз дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі сто п'ять доларів. Це неймовірно вигідна, щедра пропозиція. Pans Cargo, штани першого сорту в хорошому стані, в достатній кількості, як було видно по відеоогляду, зустрічалися штанів з бірками. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить лише два долари, а вартість мішка сорок доларів. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте мега круту знижку, яка становить сто п'ять доларів.
Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!